Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 1 та 2 грудня 2025 року. З початком зими 2025-2026 року. Хай під час цієї зими у вас буде тепло та затишок у вашій оселі і будьте всі здорові. Що ж, розпочнемо. Сьогодні, 1 грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна пророщувати насіння зернових культур для вітамінних салатів і посадити трохи цибулі на зелень. І все. Не можна поливати та підживлювати рослини, особливо підживлення дуже небезпечне в знаці стихії вогню. Не можна обрізати садові рослини і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду у нас повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 1 грудня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 1 грудня 2025 року. Нагадаю, це місяць у знаці Овен. Бережіть свою голову. Овен відповідає за голову. Не використовуйте в цей день, тобто сьогодні, міцний чай, каву та алкоголь. Не пийте ці напої. А що готуємо? Корисні готуємо страви із риби, із морепродуктів, із м'яса нежирної птиці, з цвітної капусти, моркви. Додаємо в меню лимони, часник, цибулю. До речі, часник та цибулю перша половина дня, обов'язково це використовуйте. Їжте обов'язково яблука, цитрусові фрукти, додавайте до багатьох ваших страв вітамінну зелень або ж окремо її готуйте. Всі доступні овочі, фрукти та ягоди використовуйте для приготування смаколиків, все це дуже буде корисним. А ще в овні гарно видаляти шлаки, а для цього використовуємо висівки і готуємо різні страви теж з висівок. Смачного вам! Завтра, 2 грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець після 5 години 14 хвилин ранку. І вже після 9 ранку можна сіяти насіння еустоми на розсаду. Це гарна новина для тих, хто сіє насіння так рано, саме цих квітів. Можна сіяти насіння будь-яких вершків. Тільки вершки у нас якраз вже така фаза, що тільки вершки. У нас попереду повня. Тому, якщо ви вирощуєте квіти, висівайте насіння, висівайте насіння також овочевих культур, якщо вирощуєте в кімнаті.
Будь-що вершки, тобто будь-які вершки. І, до речі, дуже гарний день для посадки саджанців будь-яких садових рослин, і не тільки садових, це плодові та ягідні, а ще і хвойні, і декоративні, і лісові, будь-які рослини садові, все висаджуйте. Можна 2 грудня нарізати та укорінювати живці рослин, пересаджувати кімнатні рослини, працювати з розсадою. Сприятливий день для поливів та підживлення рослин будь-якими добривами. Але не можна обрізати садові рослини і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. А виключення у нас нарізання живців і укорінюємо ті живці, які нарізаємо. Більше, чим треба укорінювати, не зрізайте. Це виключення з правил. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Завтра, 2 грудня, сприятливий день не тільки для різних заготівель, та ще й для квашення капусти. Можна квасити не тільки капусту, яблука, хтось буде квасити гриби. Всі, які овочі ви хочете заквасити, будь ласка, робіть це 2 грудня. Все буде смачним та корисним. Важливо для здоров'я на 2 грудня 2025 року. Місяць в знаці Телець. А в тільці не можна використовувати для харчування свіже молоко, навіть магазини. Не використовуємо в цей день вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, не п'ємо каву, не їмо солодощі і виключаємо алкоголь із свого меню. А готуємо ось такі страви. Рибу, морепродукти, використовуємо для приготування смачних салатів печінку тріски, нагадаю, дуже смачні салати з варених картоплі, моркви, і туди додаємо тріски, додаємо трошечки огірочка кислого та ще й додаємо горошок. Дуже смачний виходить салат. Тож готуйте. Якщо нема печінки тріски, готуйте з іншими консервами. Це якраз консерви із риби, дуже гарно виходить. Далі, що можна ще використовувати для приготування? Варіть кашу вівсянку, використовуйте молочно-кислі продукти. Буряк, до речі, теж можна використовувати для салатів, там вже вінегрети можна робити. Всі види капуст дуже смачні та корисні. Салат, листя салату дуже корисні. Їжте айву, обліпиху, журавлину, цитрусові фрукти і пийте чай з ромашкою, шавлією, м'ятою, шипшиною або ж лимоном. Все, що у вас є. Вибирайте собі те, що вам якраз підходить і те, що у вас є. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день! Миру вам вранці, миру вдень, миру вночі та добробуту.
І обов'язково всім усіляких гараздів і удачі у всіх ваших справах, тепла та затишку у ваших оселях. Щастя вам людського та здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!